Звеличу тебе, Господи, бо Ти підніс мене, і не дав моїм ворогам потішитися з мене. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти підняв з аду душу мою, спас мене, щоб я не зійшов у могилу. Співайте Господеві, святі Його, славте пам'ять святині Його. Бо мить триває гнів Його, а життя у Його благоволінні. Увечері плач оселиться, а на ранок – радість. Я ж казав у безпечності моїй, не захитаюся повік. Господи, благоволінням Твоїм, Ти укріпив гору мою. Ти відвернув лице Твоє, і я збентежився. До Тебе, Господи, я кликав, і до Бога мого благав. Яка користь у крові моїй, коли я зійду в могилу? Чи буде порох славити Тебе, чи звістить правду Твою? Господи, почуй і змилосердя надо мною, Господи, стань мені помічником. Ти обернув жалобу мою на радість мені, Ти розв'язав веретище моє, і підперезав мене веселістю. Щоб слава моя оспівувала Тебе і не мовчала. Господи, Боже мій, повік буду славити Тебе. Псалом тридцять розкриває глибоку подяку серця, яке пройшло крізь біль, страждання та небезпеку. Тут зображено людину, яку Господь підняв із глибин відчаю, повернувши їй життя, силу і радість. Це не просто історичний гімн, це вічне нагадування про те, що визволення можливе у кожній ситуації, навіть коли здається, що все втрачено. Цей псалом можна назвати піснею перемоги над безнадією. Він вчить, що вдячність Богові стає не лише відповіддю на дароване спасіння, а й силою для нових звершень. У псальмі бачимо свідчення, як Господь рятує від смертельної небезпеки. Людина, яка вже відчувала дотик могили, була піднята назад до життя. Це образ будь-якої ситуації, де людина переживає кінець, кінець надії, кінець сил, кінець радості. Але саме в такому стані Господь проявляє себе як Спаситель. Біблія постійно свідчить про те, що Господь піднімає з найглибших ям. Йона був у нутрі риби і отримав новий шанс. Йосиф був у темниці, але став правителем. Ісус підняв Лазаря, який уже чотири дні лежав у гробі. Визволення – це Божа візитівка. Один із найсильніших образів псалма – це контраст між плачем, що оселяється ввечері, і радістю, яка приходить на ранок. Цей образ відображає ритм людського життя. Ми всі переживаємо ночі смутку, коли серце наповнене сльозами, а темрява здається нескінченною. Але з Господом завжди настає ранок. Радість приходить не випадково, вона є плодом Божого втручання.
Як сонце неминуче сходить після ночі, так і Божа милість обов'язково змінює темряву на світло. Це не просто поетичний образ, а духовний закон. Тому людина, яка вірить, ніколи не повинна здаватися навіть у найважчі ночі, бо знає, світанок уже близько. У середині псалма звучить сповідь про власну самовпевненість. Людина колись думала, що не захитається повік. Вона відчувала безпеку, що походила від благовоління Господнього, але потім побачила, що без його присутності вона вразлива і слабка. Це нагадує всім нам, людина часто будує ілюзію, що її сила чи успіх належать їй самій. Але коли Господь відвертає лице, настає збентеження. Тільки тоді серце усвідомлює, що справжня твердість походить не від нас, а від Бога. І смирення стає початком справжньої вдячності. У псальмі ми бачимо приклад щирого волання до Господа. Людина звертається до Бога з питанням, яка користь у її загибелі? Чи зможе порох славити Господа? Це показує, що навіть у найтемніші моменти віруючий не припиняє шукати Божого обличчя. Молитва стає інструментом визволення. Вона піднімає серце над обставинами. Вона не лише просить, а й стверджує віру. І кожна така молитва наближає момент ранкової радості. Тому псалом навчає: не зупиняйся, коли важко, бо саме у молитві прихована сила, що відкриває двері визволення. Один із найяскравіших моментів псалма – це свідчення, що Господь обернув жалобу на радість. Це не просто зміна обставин, а радикальне перетворення серця. Бог не лише знімає веретище, а й підперізує веселістю. Це означає, що він змінює саму сутність людини від смутку до радості, від розпачу до хвали. Усе, що здавалося втраченим, перетворюється на новий початок. Саме це є справжнім визволенням, не лише вихід із труднощів, а й відновлення внутрішньої гармонії. Псалом завершується обітницею постійно славити Господа. Вдячність не є одноразовим актом, вона стає способом життя. Людина, яка пережила визволення, не може мовчати. Її слава Богові перетворюється на свідчення для інших. У цьому сила подяки, вона змінює не лише особисте життя, але й впливає на оточення. Той, хто дякує, стає світлом для інших, показуючи, що навіть у найбільших випробуваннях існує вихід. Сучасна людина щодня стикається з випробуваннями хвороби, втрати, страх перед майбутнім, війни, несправедливість. Усе це породжує відчуття ночі без кінця. Але Псалом тридцятий нагадує, ранок обов'язково прийде. І тому кожен, хто переживає темряву, може знайти в цих словах надію.
Вони вчать не втрачати віру, бо визволення від Господа приходить завжди вчасно. Подяка, яка звучить після перемоги, стає свідченням для світу, що Господь живий і його милість вічна. Псалом тридцятий – це гімн подяки, але водночас і духовний урок. Він показує шлях від відчаю до радості, від жалоби до хвали. Він нагадує, що навіть найтемніші ночі закінчуються світанком. Він вчить, що сила не в людських планах, а в Божій милості. І найголовніше, він утверджує, що подяка має бути невід'ємною частиною життя кожного, хто пережив визволення. Тому цей псалом актуальний у всі часи. Він відкриває істину: подяка Богові – це не лише слова, а постійний стан серця, яке знає, що спасіння, визволення і радість приходять тільки від нього.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.